Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI. І сьогодні ми граємо в, в Райдужні друзі, третя час, друга частина. Я першу, на жаль, не можу знайти ніяк.
You know,
Подивіться просто на мій скін.
I want your money.
Подивіться, як я, який маю скін. У мене тут вот його bubble tea і також ще.
I've no excuse. I just want you to use me.
І ось ваша шка...
Take me and abuse me.
Е, так, е,
I got no taboos. I make a trade with you.
е, ну ви зрозуміли, коротше.
Do anything you want me to.
Ось.
Money talks.
Також я ще можу щось купити.
Money talks.
Я думаю, або збирати на о.
Dirty cash, I want you, and dirty cash, I need you. Oh, money talks. Money talks.
Коротше, ми граємо в райдужні друзі.
Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you.
Різнокольорові друзі.
Oh.
Я це, чесно, не так, ну, так чесно, десь два рази, вроді, чи, чи три, не знаю.
Ooh,
Три, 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 три рази десь я вже.
dirty cash, I want you.
Це вже четвертий.
Dirty cash, I need you. Oh.
І таке, я можу купити, дивіться, я можу купити тут, йо, можу тут купити, у мене є копія. Давайте.
Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you.
Все, в мене є так коротше.
Oh.
I'm Dirty Cash, the one that you asked for. I'm wanted by the rich and the poor.
Ну що ж, ну, як ви бачили, у мене вже дуже прям жорсткий.
More and more, you just can't reject it. And I'm the one that can relate to you, him, her, and your body. Cause everybody wants some.
Дуже прям жорсткий
Money ain't all, but you can't excuse it.
скінчик, типа.
The way I'm living, I got to use it.
Ну, я типа зараз збираю, типа, на кросовки.
I once had pride, now that's all behind.
триста шістдесят робоксів.
I want to get rich quick. I want success and all that goes with it.
Я не кажу, би мені дали, звісно ж, ну, то, бо то шістдесят для мене, наприклад, багато.
And I'm gonna use my sex.
Для мого друга мелочі.
Money talks, money talks. Dirty cash, I want you, and dirty cash, I need you.
О.
Oh, money talks, money talks. Dirty cash, I want you.
Я в різнокольорові друзі десь.
Dirty cash, I need you.
Я, я навіть не пам'ятаю.
Oh.
Але, коротше, як ми бачимо. Так, це також дуже вам велике дякую за чотири тисячі підписників. Я, я, я без нього.
Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you.
Розумієте, просто ще, ще недавно було тисяча, а вже чотири.
Oh.
І так, ми почали грати.
Dirty cash, dirty cash.
Нам треба знайти двадцять п'ять якихось, е, якихось лампочок. Лампочок.
People are lying in the street, trying to find somebody who'll meet, who'll get them to the top and give them that fast. Trying to get to that dirty cash, it doesn't matter.
Угу.
Woman or man, anyone who'll give them a hand, cash money.
Опа.
Of that green, cold cash, that's the scene.
I've no excuse. I just want you to use me.
Йдемо, йдемо.
Take me and abuse me.
Ця гра, я, знаєте, така досить прикольна, в неї колись не грав, но чесно, до неї погано став, типу, мені сім.
I got no taboos. Make a trade with you. Do anything you want me to.
Попробували, як там люди геймплей знімали.
Money talks. Money talks.
Я чесно попробував, так, знаєте, по приколу, чесно, прийшов пограти.
Dirty cash, I want you, and dirty cash, I need you. Oh, money talks.
І що сказати, мені сподобалось.
Money talks. Dirty cash, I want you. I want your money.
Все, це
I want your money.
Так, час навіть тепер побігати.
Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you.
Йоку, там той зелений.
Oh. Give me your money. Ooh, yeah. I want your money. Yeah, yeah, yeah.
Ідемо.
Dirty cash, I want you.
Йой.
Dirty cash, I need you. Oh.
Давайте на цьому покатнемося. Може, щось таке видно. Йо! Там той чоловік. О! Тупо тут такий собі. О, я такий красивий тут з шрамом. Хова, біжимо. М, лох. А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. О, це було жорстко. Добре, що він тупий. Мене не зловив. Так ще дві лампочки. Там у когось уже вбили. Такі чисто ми йдемо, такі собі, знаєте, на чилі, на розслабоні. <gasps> Навіщо, навіщо він це зробив? Чого? Походу хана. Ау-ау-ау! Він до мене біжить. Фух, йдемо. Така коробочка така собі сі пересуває. Така яскрава, йому, йому таке чисто це. Хоч, хоч би хне. Все, біжимо. Треба було вже ті лампочки. Ще одна лампочка, не с- ще одна не стає. Де її не ти? Лазерний дах. Тут не. О, є, знайшли. Є, плюс п'ятдесят коїнів. Пропустити, пропустити.
Там челік. Мацей бекон розумний. Хухлік. Ми такі часто ховаємо. О, да, ще тепер треба це знайти. Десять вроді би їх треба знайти, ні? О. Оба, перша. Вставляємо. Чи чи ці челіки бесячі? Біжимо, біжимо, вставляємо. Хоба. Тікаємо. Беремо. Вставляємо. Квадрокоптер той, блін. А ну, чітко. Ага. Ё-моё. Я, в принципі. О. Там челік. Там цей. Ні, мене не треба, я добре. Так. Квадрокоптер. Йдемо. Йдемо і тікаємо назад. Вставляємо. Напевно, не інші всі десь. Йой! Є, ми це вже зробили на кінець. Пропустили. Ну давайте скіпніть. Є, пропустили. Беру цих чудиків. Розкидані по всій карті.
Це що таке? Ого. Ого. Добре, що він сліпий. Мене з'їли. О, ні. Я здох. Йо, аж тридцять кристалів. Кекс. Ого, то не з робакс. Капець, жалко. Дуже жалко, що ж. Що ж, ну з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока!